Прикольно, интересно, спасибо, що розказали. Ну і головна інтрига, чи піде в них в итоге сніг чи ні. На вулиці темно. Я хочу спать. А це значить, зараз розоб'ю тарілку і після цього вам скажу, що сьогодні ранок неділі і я йду в школу. Але перед цим хочу вас поінформувати, а точніше привітати в трьох днях читання, що я буду протягом трьох днів кожного дня викладати відео і планую за цей час прочитати три книжки. І першою буде це «Крістмас, крихітко». Я дуже її хочу прочитати. Тільки що в мене вона в польському перекладі, і там якась нецікава і обкладинка, і назва якась дурацька. Але сюжет та той самий повинен бути, тому <laughs> я буду уявляти, що там інша обкладинка і назва. З вашого дозволу сяду. Це історія там про підлітків, старшокласників. Головна героїня вся така супер-пупер умна дівчинка, яка поступила в якусь там суперкруту школу-пансіон. Тільки щось там в неї трошки не приживалося вона. Щоб краще прижитися, вона там порозказувала сказки про своє рідне місто, що там таке супер-пупер круте, різдвяне, романтично, чарівне місце, що капець. І один з чуваків з її школи туди, власне, приїхав. І побачив, що то ніфіга не супер-пупер місце. Колись було, да, але ну, не, не, вообще не сейчас. Ще й снігу навіть нема, от просто вообще, щоб добить. І він цього дуже якби незадоволений. Вона дуже в шокі. І він каже, що якщо вона не зробить йому реально якесь класне Різдво, то він розкаже всій школі, що вона там збрехала, то він розкаже всій школі про її обман, і з нею взагалі ніхто типу дружити не буде. Ну, коротше, звучить так дуже по-дєтськи, але це young adult, воно і повинно бути трохи дєтське. Сподіваюся, з чогось романтичного і легенького. Обожнюю приходити перша, почуваю себе якимсь лохом. Я почала читати, я прочитала відсотків десять максимум, але мені дуже подобається. Відбулося все, що було в анотації, тобто ця дівчинка поїхала на свята додому, а чувак, якого вона трошки обманула, приїхав туди ж, <clears throat> розочарувався тим, що побачив, і тепер вимагає в неї, щоб вона зробила йому ті свята, про які вона розказувала. Тільки що для майже кожного пункту <laughs> того, що він хоче, потрібний сніг, а снігу якби ну нема. То нема, то нету. Всі ми знаємо цю атмосферу. До речі, дощ пішов.
У нас, коротше, тож прям Різдво Різдвом, атмосфера тільки так. Приїхав, до речі, цей чувак не один, а з тіткою, і вони тепер сидять в якомусь пансіонаті, а пансіонат прям взагалі не звучить весело. Сьогодні неділя, тому поїзди їздять рідко, тому я чекаю. І це коли я вийшла зі школи, ну да, я подивилася на телефон, дивлюсь, ага, дві години до поїзда, а до вокзалу мені йти десять хвилин. Ось класно, ой класно, ну я тут сижу, чаюю, але ну, понімаєте, понімаєте. І так, я прочитала ось тільки оце, оце меншу частину, це третина приблизно, і мені не <laughs> подобається. Це не то, що погане, просто ну взагалі, мабуть, не на мій вік розраховано. Років чотирнадцять би мені ця книжка, може, і зайшла, але зараз вона мені настільки не близька. Я ніби там читаю періодично якісь там книжки, де фігурують підлітки, але ця чогось взагалі якось не з моєї опери, знаєте, просто ці їх проблеми, що Катя зустрічалась з Васєю, а Вася подобався Ірі, а почала з ним потім зустрічатися Маша, а Катя з Машею вороги, а потім він бросив Машу і вернувся, і пішов до Іри, а Іра це лучша подружка Маші, і Катя взагалі там якісь кості всім строє. Для мене просто такий дитячий сад. Я розумію, що це нормальний етап, мабуть, дорослішання, особливо коли ви живете в якомусь невеликому місті, або у вас в класі мало хлопчиків, то там постійно якісь такі драми відбуваються, тому що на одного хлопчика кілька дівчат. Я велику частину життя співала у хорі, і там постійно була якась Санта-Барбара. Ось вони десь почалися років оце в дванадцять. Якось так ближче до кінця школи і закінчились. Але оцей період, коли років шістнадцять, там можна знімати серіал, а, а то і два. Тому з цієї точки зору ця книжка прям дуже реалістична, але з точки зору дорослої людини мені це все не близьке.
Я ще можу позгадувати, покрінжувати якісь такі історії зі свого життя, але ж такі історії життя інших людей мене вже трохи якби не інтересують. Але подивимося, що буде далі, бо в загальному нотка, яка мені цікава, це трохи про конфлікт головної героїні з батьками, про цю реалізацію своїх цілей через дитину, про те, що там дитина десь почувається винною, десь зобов'язаною. Тут якби згадується той момент, якби не, не напряму, але показується ця ситуація, що просто так, з нифіга, дитина отлічником не буде. В тому плані, що якщо дитина прям рветься мати високі оцінки во всіх предметах, то вона це робить не зі свого бажання. Я розумію, що є люди, які там сім п'ять во лбу, просто генії, інтелектуали і так далі. Я якби цього не отрицаю. Але якщо беремо середньостатистичну дитину, якій добре виходить фізика, математика, її інтересують ці предмети, вона хоче більше часу проводити, ізучаючи їх, вона просто так з нифіга, без жодного коментаря мами не сяде внезапно і не вирішить. І так, в мене оце по фізиці дванадцять, а по біології вісім. Непорядок. Треба зробити з восьмерку десятку. І поки всі старання кидаєш на біологію, щоб з восьмерки зробити десятку, в тебе фізика падає там теж з дванадцяти до десяти, да? І якби мама довольна, того що а, а дві оцінки тепер десятки, раніше була одна восьмерка. А кому воно надо, кому воно хорошо зробило, нашу цій дитині біологію? Середній бал атестата не змінився, якби да, вообще от просто нічого не произошло. Теж момент, коли ти вважаєш себе самим там розумним, і може фактично ти там найрозумніша людина в класі чи навіть в школі, але потім, коли ти йдеш в університет, і там оказується, що ще багато людей на твоєму рівні або навіть і вище, то це дуже ранить. І я не скажу, що я була прям сама умна в школі, але доволі гарні в мене завжди оцінки були, я старалася, і вчителі мене любили. І коли я пішла в універ, і я з'їхала по оцінкам, я думала, я помру. Для мене це просто кінець світу. І хоча, якби, вроді би, кажуть, що краще бути дураком серед умних, ніж умним серед дураків. І якби і зараз з висоти часу я з цим погоджуюся. Зараз я розумію, що оцінки нужны, не знаю кому, але напевно не тобі. Навіть якщо універ платить стипендію, то то стільки часу і зусиль треба потратити, щоб мати всі п'ятірки, взагалі не вартує тих трьох гривень, які тобі доплатять до стипендії. Набагато більш раціонально потратити цей час на те, щоб піти працювати. Бо давайте не обманювати один одного, ті знання, які ти получаєш в універі, вони не сильно та тобі і пригодяться. Звісно, якщо ми говоримо про професії в стилю лікар, юрист, то там більше значення має університет для кар'єри, ніж для інформатика. Да? Я вам кажу, реально, єдине, що я використовую зараз в роботі з того, що мене навчили в універі, це включаю комп'ютер. Але опача, а я вміла це до того, як прийшла в універ. І навіть коли відбувалися якісь моменти, що нас цього вчили в універі, то оказувалося, що ми цього мали навчитися якби ще раніше. Можливо, не технічній людині це буде трохи е, трудніше зрозуміти, але є така штука, наприклад, називається GitHub, і це така платформа, яку використовують, щоб коли один код, один проект создають кілька людей, то, власне, ось тут воно якби зберігається, туди можна додавати зміни, можна разом в кілька людей творити проєкт, і до цього використовується GitHub, з таким, якщо дуже простою мовою. І дуже круто, що на другому курсі нам посвятили цілу годину часу, щоб розказати, як користуватися GitHub. І це, звісно, дуже круто, спасибо вам большое, от тільки що ми вже на першому курсі повинні були робити групові проекти, і треба було самому якось розкумекатися, що це таке і з чим його їдять. А потім, спасибо большое, нам про це розказали. Але щось я далеко від теми ушла, в темі книги. Мене взагалі не інтересує не оця любовна лінія, не їх придирання, атмосфера Різдва, свята родини, це, звісно, все прикольно, але мене інтересують в цій книзі тільки моральні травми головної героїні. Вмію я собі той підвищувати різдвяний настрій книгами, от прям м- молодець яка. У мене таке відчуття, що я змушую себе читати, а я дуже не люблю змушувати себе читати. Мені просто не цікаво, може це момент віку, може момент того, що в мене в цьому році прям зовсім немає різдвяного настрою. Не знаю, з чим це пов'язане, але, ну, взагалі ніяк. Якби мою увагу трохи привернули проблеми головної героїні, так, оці якісь травми, нелади з мамою, бо десь мені це близько, десь я її розумію, десь я проходила через щось подобне. Якби, окей, це був такий гачик, який там, який там яким чином отримував мою увагу протягом якоїсь кількості сторінок. Теж там розказали про цього чувака, там теж було в загальному там цікаво е, заглибитися в його історію, чому він так засмутився, що його обдурили з цим містечком, чого він туди взагалі поїхав і так далі. Якби теж прикольно, інтересно, спасибо, що розказали. Але цього мало, просто вся книжка – це такі якісь приготування до Різдва, робіння таких типово різдвяних речей, пить гарячий шоколад, пекти прянички, украшати ёлку, кормить оленей. Да, да, всі ми кормимо на Різдво оленей, да.
Ви теж не з такої сім'ї, а з багатої, ну. І може це не цікаво прописано, а може це не, не щось, що мені зараз треба, хоча я прям на це була настроєна, тому я думаю, що може ця книжка трошки не виправдала моїх очікувань. І знаєте, це такий вид читання, коли читаєш не всю сторінку, а так діалоги, або там перші речення абзаців, коли просто в книзі вже нема сюжета, або описи нудні, або таке затягнуте занадто сильно. І тобі вроді би хочеться дочитати, зрозуміти, в чому там був прикол, але сам процес читання тобі просто ніякого удовольствия не дає, і тому так галопом по Європам. І я себе на цьому зловила і така думаю, блін, треба вам розказати. І я, до речі, коли про це почала думати, то я зрозуміла, що нецікаві книжки за рахунок цього читаються набагато швидше, ніж цікаві. Бо якщо я читаю книжку, яка мене прям захопила, то я буду одну сторінку по два рази перечитувати. Якщо там була якась смішна сцена, або драматична, або там якийсь мега-атмосферний опис, то я там просто кожне слово на пам'ять запомню. А коли це, це <laughs> то так, ну да, ну це балакаєте ви, да, ага, ви стільки масла все-таки вирішили в тісто додати. Інтересно, інтересно, що ж буде далі? Ну і головна інтрига, чи піде в них в итоге сніг чи ні. Ну на обложці тут сніг намальований, і буде якось тупо, якщо він буде тільки на обложці, а в самій книзі не буде. Мені здається, що в цій книзі найкраще це український переклад назви і обкладинка, тому що мені тут ні назва не подобається, ні обкладинка. Українську це, нагадаю, це Крістмас крихітко, і така вона якась прикольненька. Тут вона якась така ніяка і називається, ну і знову Крістмас. Який радісний підход. Типу, о, опять воно. Кстати, тут Крістмас не перевели ні в українському, ні в польській версії, не тому, що перекладачі не знають, що це Різдво, а тому, що Крістмас – це теж назва того села, містечка, з якого походить головна героїня, де, власне, відбуваються усі події. І тут якби в англійському це була б гра слів, а в українській і польській версії це перевели як власну назву. Вони в цьому були солідарні, я не знаю, як там на інших мовах. Я постараюся не робити цим галопним поєвропним читанням, бо я не люблю цього робити на влогах. І теж хочу дати цій книзі ще один шанс. Але і так я збираюся прочитати це сьогодні, бо не хочу собі ще й на завтра її розтягувати. З тим, що на завтра в мене вже приготовлена інша книженція, яку я дуже хочу почитати, і скоріше вже закінчити цю. Ну, оце я якраз половину книги прочитала, може там щас прям вообще рвань почнеться щось дуже круте.
Я дочитала книгу, що я така червона. І мені здалося, що вона навіть не young adult, а така дитяча. Знаєте, от не наївність якась, не простота, а ось така чиста дитячість, якась така нудність. У цій страсті мордасті уровня дев'ятого класу, ну, ну, ну не моє це, розумієте? Я не можу сказати, що я перестала любити підліткову літературу, бо, наприклад, Timeless, да, я до сих пір її з задоволенням перечитую, передивляюся. Зараз ці книжки і фільми не визивають мене такого захвату, як колись, але це все ще щось круте. Я все ще можу оцінити і то, і то, бо там, кстати, сюжет доволі таки різниця, знаєте, там перша книжка ще куди не йшло, а далі там вже хто в ліс, то по дрова, але і то, і то дуже класні витвори мистецтва, незалежності від того, що вони відрізняються навіть в деяких фундаментальних моментах. Не скажу, що я прям засмутилася, тому що в загальному в цій книжці піднімаються декілька таких доволі серйозних проблем, ситуацій, які, які часто відбуваються в соціумі, і це якби було класно, але не на мій вік, мабуть. В плані, я все ще вважаю, що ці проблеми є проблеми, що вони важливі, але вчитати про них в подібний спосіб, мабуть, це не для мене. І переросла я цю книжку вже якийсь час тому. Але це взагалі не значить, що вона не сподобається вам, бо, може, я в настрій не потрапила, може, реально просто не моє, але не можна заперечити той факт, що цю книжку дуже люблять, читають, перекладають і наймають нормальних таких дизайнерів для створення обкладинок. Якби на кого попало, такі бюджет не бахають, да, це ми знаємо. Тому спробуйте, може, вам якраз зайде. Мені не зайшло. Але прям якоїсь конкретної претензії в мене нема. Да? От просто для мене це була занадто дитяча книга. Хоча одночасно з тим людина, яка читає казки, тому, знаєте, якби, ну, в мене там сім п'ятниць на неділю, в общем. Не, не сильно руководствуйтесь моїм мнением в даній ситуації. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, якби до завтра, до дуже скорої зустрічі. І пішла я спать.